Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні 20-й місячний день. Місяць у знаку Близнюки. Символ дня – орел. Це дуже сильний день, який підходить для пізнання себе. Зірки радять відкинути сумніви та діяти. Сьогодні варто проводити різні очищувальні процедури та відмовитися від споживання м'яса. Уважно ставтеся до здоров'я, особливо до ділянки спини та живота. Люди, які народились у 20-й місячний день, природжені лідери та провідники. Вони багато працюють і готові навіть пожертвувати власними інтересами заради справи. Для знаків зодіаку 16 вересня буде таким. Овен. Сьогодні варто контролювати свої емоції та не зриватися на близьких. Потерпіть. Телець. Хтось із близьких потребує вашої уваги та підтримки, але не наважується попросити про це. Проявіть уважність. Близнюки. Сьогодні доведеться ухвалювати складні емоційні рішення, які змусять переглянути стосунки з іншими. Рак. Час ходити на співбесіду, якщо шукаєте нову роботу. Настав час кардинальних змін. Лев. Відкладіть будь-які фінансові операції сьогодні, бо ризикуєте багато втратити. Діва. День доведеться присвятити налагодженню стосунків. Озирніться довкола та ретельно вивчіть своє оточення. Терези. Зосередьтесь та ретельно усе перевіряйте. Якщо уникнете помилок, зможете досягти бажаного успіху. Скорпіон. Сьогодні ви будете генерувати безліч цікавих і перспективних ідей. Зупиніться на важливих. Стрілець. Ви зможете навчитися багато чого, навіть просто спостерігаючи за роботою інших. Козоріг. День обіцяє позитивні зміни в певній сфері вашого життя. Спрямуйте свою енергію на те, що дійсно важливе. Водолій. Попросіть допомоги в колег, якщо плануєте досягти гарних результатів у справі. Риби. Сьогодні варто відпустити ситуацію та почекати. Скористайтеся нагодою та відпочиньте.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.